Друзі, всім привіт! Сьогодні наш черговий прямий ефір у рубриці «Час вивчення Божого Слова». З вами я, Іван Равлюк. Ми матимемо півгодини часу вивчення Священного Писання, і я вірю, що цей час буде продуктивним для кожного, хто долучиться сьогодні до цього важливого процесу. Ми будемо говорити про наполегливість, і я впевнений, що ця тема зацікавить вас через те, що саме наполегливість і наша праця, яка примножується дією Божої благодаті, дає добрі плоди в нашому житті. Адже є така поговірка: під лежачий камінь вода не тече. Людина, яка стукає, її відчиняють. Той, хто шукає, той, хто той знаходить. Нам з вами потрібно мати розуміння, що, про те, що є деякі принципи або деякі істини, які є вкрай важливі для продуктивності, для того, щоб приносити добрий плід. І Господь очікує від нас добрих плодів. І я вірю, що посвячені християни – це ті люди, які розуміють саме це поняття, саме наполегливість в її практичній дії або в користі, якщо так можна назвати користь, воно негативне трошки слово, має такий відбиток егоїзму, але є ну, правильний контекст цього слова або розуміння – це те, що нам буде е, на користь, так, можна таким чином сказати. Тобто воно буде для нас благословінням, релігі... таким християнським терміном, який ми всі з вами прекрасно розуміємо. Тому я сьогодні хочу говорити про наполегливість і дати декілька біблійних прикладів, згадати декілька біблійних історій і персонажів, які персонажів Біблії, які нам сьогодні проілюструють важливість, важливість цього, цієї якості в наших життях, цього образу життя. Знаєте, що кожен з нас так чи інакше може, якщо захоче, бути успішним і може бути наполегливим, якщо це вам потрібно. Людина, яка не розуміє, чого вона хоче, вона не може бути апріорі наполегливою. Тому для того, щоб бути наполегливим, треба розуміти, що ми хочемо в житті. От, жінка, яка отримала зцілення, вона, жінка з кровотечею, на увазі, вона була вкрай наполеглива, вона була цілеспрямована в своїх бажаннях. Ось. І хананеянка, яка йшла за Ісусом Христом і кричала, Вона була вкрай наполегливою, і вона отримала своє зцілення. Сліпі, які йшли за Ісусом Христом, вони були вкрай наполегливі, вони отримали своє зцілення. Я не кажу, що сама по собі наполегливість може зробити все в нашому житті або стати причиною чудес. Там є цілий комплекс того, що може сприяти нам бути, досягати цілей і мати те, що ми би хотіли. Просто сама наполегливість, вона може навіть і зашкодити, якщо вона не буде в тандемі з мудрістю, але без наполегливості, з, з благочестивими мотивами і з розумінням волі Божої, ми з вами не можемо бути продуктивними. Якщо ми все на самотік пускаємо, то ми часто приходимо до проблем. Ось, ну, давайте прочитаємо Євангеліє від Луки, одинадцятому розділі, восьмий дев'ятий вірш. Кажу вам, коли він не встане і не дасть ради дружби йому, то за докучання його він встане та й дасть йому, скільки той потребує. І я вам кажу, просіть, і буде вам дано, шукайте, знайте, стукайте, відчинять вам. Ну, це говориться про те, що, е, ну, контекст цієї історії, я декілька, е, два оці вірші, вірші свідомо прочитав, щоб ви зрозуміли, що коли хтось чогось хоче, то у великій вірогідності це буде досягнуто, якщо в світі навіть люди в своїх дружніх відносинах через настійливість йдуть на поступки, то християни, які бачать комусь наполегливість або от таке палке, стрімке бажання щось виконати, вони також реагують на це більш, ну, щоб допомогти більш, скажімо так, скоріш, ніж люди світу, так скажу, це буде правильніше навіть. Але знаєте, що, що розраховувати на саму наполегливість як виконання своїх бажань, це також може бути великою помилкою. Хочу трошечки збалансувати і дати е, саме ну, цих думок трошечки в цьому ефірі. Потім продовжу е, про, е, говорити про те, що наполегливість, наполегливість дасть нам як, е, як прибуток, як здобуток, і як вона може допомогти нам в реалізації свого покликання. Це також дуже важливо. Я сподіваюся, що ви мене чуєте, чуєте духовними вухами і зробите все необхідне для себе, щоб бути продуктивними і використовувати наполегливість для того, щоб Бог був прославлений, а ваше служіння і ваше життя було ефективним. Тепер послухайте, Коли наполегливість може бути проблемою, коли людина не дослухається до мудрості, коли людина живе егоїстичним життям і вона хоче своєю наполегливістю покорити всіх під себе, тоді наполегливість буде проблемою в житті людини. Таких людей будуть часто обламувати, і я, наприклад, якщо мене хтось до чогось склоняє своєю наполегливістю, не буду просто так виконувати чиїсь забаганки. Але при цьому всьому, якщо бачу, що людина наполеглива, я бачу степень її потреби, нужди, що нею рухає, вивчається. Якщо це бачу, що це дійсно щось важливе для цієї людини, тоді я щось з свого боку прикладаю, якісь зусилля, маю на увазі, і, і починаю допомагати, починаю служити так цій людині, щоб її намагання, її старання, її благочестиві мотиви, вони могли виконатися. Звичайно, це не завжди можна провірити, і ну, якщо ми керовані Духом Святим, ми можемо багато що оцінити, але і мені подобаються наполегливі люди, тому що вони багато, вони плодоносять, вони приносять багато доброго плоду. Ось, адже коли ми стукаємо, ми знаходимо, як я вже казав, да? Нам відчинять, вибачте, коли ми шукаємо, ми знаходимо. Ось, і я скажу вам, що християни, вони повинні бути цілеспрямовані і наполегливими в тому, щоб виконувати те, що Бог поклав перед ним. Якщо ворог кладе якісь перепони перед нами, ми не повинні цим зупинитися. Більше того, я вам скажу так, що навіть е, старозавітні персонажі, такі як Яків, е, Бог Авраама, Ісаака, Якова. Ми знаємо, що Бог себе назвав іменем Якова, який е, своєю поведінкою, ну, міг би дискредитувати себе в великій мірі. Ось він, ну, скажімо так, з свого боку поступав не самим кращим чином зі своїм батьком, коли він його обманював, братом. Ось, і, ну, ми можемо оцінити життя Якова по-різному. Ось, але м, Господь обрав його не тільки через якісь якості чи, скажімо, його особливість, але в його рисі характера була оця наполегливість. Хоч згадайте хоча б оцю дуже важливу, ну, подію в його житті, коли він змагався з Богом. Це дуже, дуже показова історія в питанні наполегливості. От майбутній патріарх нелегко здався. Коли Господь боровся з ним, ми знаємо, що Господь побачив щирість Якова. Він вирішив йому допомогти, адже з усіма своїми недоліками він все одно мав щирість. Він, він був тим, хто так чи інакше мав мотиви, які були, які подобалися Богу у своєму житті та служінні. Досліджуючи життя Якова, патріарха, який допустився немало помилок, як я вже казав, все одно в його, в його мотивах, які знав Господь, було щось, що, що Господу дуже вдалося, йому подобалося це. Ось, і знаєте що? Господь, ми знаємо, послав янгола йому. Ось, і ми знаємо про цю боротьбу, про, про Пінуел, про зустріч з Богом. Ось, і він не відпускав цього янгола, він боровся з ним. І він був людиною з характером, цілеспрямованим. Він був наполегливий в тому. І знаєте, він хотів Божого благословення. Він сказав, що я не відпущу тебе, поки не благословиш мене. Оце так поворот, да? І коли, ну, ми усвідомлюємо всю, скажімо так, реальність тої ситуації, то він фактично боровся з Богом. І Господь бачив його серце, як він хотів його благословення. Адже Яків розумів, що якщо не буде Божого благословення на ньому, то всі його вчинки, все, що він робив погане, воно фактично знищить його. Йому треба було розуміти, що Бог благословний і благословив його. Він всією наполегливістю і щирим серцем отримав це благословення. І ви знаєте, я скажу так, не помиляється лише той, хто нічого не робить. І нам з вами потрібно розуміти, що Господь бачить наші серця. І якщо ми хочемо бути успішними в Божих очах, нам потрібно мати чисте серце і правильні мотиви, і наполегливість в ділах рук своїх. І, і саме от у цьому ми можемо десь помилятися, ми можемо бути десь праві, а десь не праві. Але що саме головне, брати та сестри, що нам потрібно розуміти, що щира, щира позиція і прагнення виконати волю Божу в наполегливості, це дасть нам добрі плоди і дасть нам можливість розраховувати на Господа. Господь може нас виправити в цій наполегливості. Він може дати нас, і це дуже добре, але все одно наполегливі люди досягають багатьох цілей. Ми, ми з вами, як церква останнього часу, як церква, як, як, яка має взяти цей факел Божої слави і нести його могутнім, ну, з таким, з, з відвагою і з, е, з, з чудесами і знаміннями, нам потрібно, просто необхідно сьогодні, я навіть скажу так, вкрай необхідно сьогодні мати оцю рису характеру, відвагу і наполегливість. Алілуя. Я хотів би, щоб ми навіть молилися про, про те, що щоб ми, як Яків колись, як апостоли, які взяли від, від Господа факел віри, вогонь віри, справжньої біблійної віри. Просили у Господа цієї сміливості, як це робили перші християни. Дай, Господи, нам з усією сміливістю Слово Твоє провіщати. Дай нам з усією відвагою, відвагою і наполегливістю виконувати те, що Ти сьогодні нам доручив виконати. І я також прошу Господа, щоб сьогодні більшість з вас були більш наполегливими. Я не кажу це просто хлопцеві, який, якому десять разів дівчина сказала ні. І ти йдеш, йдеш, наполегливий, все одно я її досягну. Послухайте, якщо дівчина тебе не хоче, то тут, ну, в тому пласті не хоче з тобою мати якісь справи, то навіщо ти ламаєш її долю і собі? Насильно милий не будеш. Але наполегливість можна в добрих справах показувати, не просто в егоїстичних, вона буде моєю, будете бачити. Якщо вона не хоче, то це неправильно ламати її волю. Або навпаки, брати та сестри, нам потрібно наполегливість використовувати в тих ділах, які прославлять Бога, які допоможуть нам з вами сьогодні. Якщо ми це не усвідомимо, то ми можемо через наполегливість і в халепу потрапити. Це, ну, ще одна грань цієї думки, як наполегливість може зашкодити. І тому я сьогодні молюся про те, щоб ваша, ваша мудрість, яка є спадком в Господі, вона вам вирізняла або вам виділяла особливо ситуації, в яких потрібно проявляти наполегливість, і в яких не потрібно виявляти. Навпаки, це те, що буде шкодити вам. Ось. Я можу уявити собі перших апостолів, які мали ціль покоряти народи вірі. Я бачу нині зараз людей, які жертвують чимось своїм заради того, щоб досягнути інших людей для Ісуса Христа. Вони готові виконувати своє покликання, жертвуючи своїми інтересами, і роблять це з радістю. Як апостол Павло колись сказав, я з радістю витрачу себе заради вас. Це він, ну, він був готовий іти виконувати Богом покладені плани та цілі, жертвуючи своїм і таки досягаючи того, тої цілі, яку Господь кладе перед ним. І це говорить лише про що? Що ця людина була цілеспрямована, наполеглива у своїх справах. І я молюся, щоб покоління Божих дітей, жінок та чоловіків, були наполегливими, були насправді наполегливими, були такими, якими Господь їх хоче бачити, відважними, сміливими, стійкими у вірі і наполегливими у вірі. Я привів вам на початку ефіру, ефіру ці імена, ці історії тих людей, які отримали зцілення через свою наполегливість. Це не тому, що Господь цих людей більше любив, скажу вам так, Він зцілив їх. Це лише тому, що вони з свого боку щось проявили. Нам потрібно про це сьогодні пам'ятати, нам потрібно про це знати, нам потрібно застосовувати цю наполегливість, слава Богу. І, і ще вам скажу. Є християни, які е, кажуть, що на все є воля Божа, і нам не дуже потрібно бути е, активними в своїй громадській позиції, своїй християнській позиції. Я згідний, е, ну, якщо людина бере на себе те, що взагалі в священному писанні не, ну, до чого писання нас не закликає, не вказано. Ось. Вона бере багато на себе тих духовних в лапках зобов'язань і говорить від імені Господа те, що взагалі прославляє її саму, саму, а не самого Бога, не, не випробовує свої мотиви. Але якщо людина знає волю Божу і її серце запалене виконувати цю волю, і вона наполеглива і шукає шляхів виконання волі Божої, це буде вітатися Господом. Я так вірю на основі Писання. Я вірю, що Господь вітає тих, хто має відкрите серце для того, щоб приймати Його волю. В питанні зцілення, якщо ви шукаєте, ви знайдете. Тому що я навіть сьогодні буду молитися, я вірю, що ви отримаєте своє зцілення. Ви отримаєте чудо своє, тому що ви не здаєтеся, і ви знаєте, що надія не засоромить. І надія повинна спонукати вас до наполегливості. І вона переросте в віру, адже в один момент цей крок буде не кроком просто надії, а кроком віри. Слава Богу. Тому нам потрібна наполегливість. Скажу вам так, сьогодні церква, вона буде плодоносною, якщо будуть на кожній, на кожному напрямку, на кожній гілці, якщо ми говоримо образно, використовуючи ілюстрацію дерева, гілки служіння будуть наполегливі люди, наполегливі дитячі служителі, наполегливі лідери, їхня частина служіння, вона була благословена.
Хвала тобі, наш Господь. Так, ми продовжимо, там трошечки, вибачаюся, були, е, були технічні проблеми, перепрошую, але зараз я бачу, що все, все вияснилося, все добре. Ось, і скажу вам, брати та сестри, ще одні думки, які будуть завершаючими, і вони, я так вірю, будуть визначними. Коли ми дивимося на жертву Ісуса Христа, ми розуміємо, що це йому дуже дорого коштувало. Якщо ми говоримо про якісь старання з нашого боку, то це також нам щось буде коштувати. І наполегливість – це також відповідна активність. Це не просто пасивність, скажу. Так багато людей думають, що все повинно їм звалитися з неба на голову просто так. І вони не розуміють, що благословенне життя – це не просто щось, що йде за течією, і це щось, що не потребує від нас жодних зусиль. Це помилково так вважати. Господь хоче, щоб ми з вами сьогодні розуміли, що шлях Божого благословення – це шлях руху, відповідного руху. Це, це старанність з нашого боку, це свого роду зусилля. Але зусилля не для того, щоб щось заслужити в Бога. Це навпаки, щоб зробити Боже більш популярніше, більш вагоміше. Тобто зробити з свого боку ту задачу, на яку Господь, яку Господь на тебе поклав. Він очікує плоду від кожного з нас. І цей плід, він буде виявлятися в наших життях, якщо ми будемо посвяченими людьми. Посвячені люди – це наполегливі люди. Вони не нехтують вивченням слова, вони не нехтують молитвою, вони не нехтують своїми християнськими обов'язками. Чому? Тому що вони наполегливі в тому, щоб виконувати волю Божу. І я вірю, що ті люди, які сьогодні чують ці слова, ви саме є категор... цією категорією. Ви розумієте, що на вас є місія Божа, і ви можете розраховувати на Божу підтримку і допомогу. Тому вам буде легше бути наполегливими і робити те, що, що Господу вгодно. Ось. А також я би хотів ще щось сказати, що допоможе вам отримати те бажане, що належить вам в співпраці з Богом. Це божественне здоров'я, це мир в серці, це здоровий розум, який є як спадок, як те, що вже Господь дав. І ви мусите з свого боку бути людьми, які борються за це, або які наполегливо очікують, ну, активно очікують цього всього. І не зупиняються, поки не отримують це те, що, що належить вам. Ось. І ті, хто докладає зусилля, вони отримують те, що Господь обіцяв. Ізраїлю треба було просто війти в обіцяну землю, не дивитися на ті перепони, які були на їхньому шляху. Навпаки, їм потрібно було з свого боку прийняти той виклик, який виглядав, ну, таким складним завданням. Так? Тому він і налякав цей виклик десятьох вивідувачів. Але з іншого боку, брати та сестри, це ж не те, що було не, не виконати. Це не та задача, яку Господь поклав і яка могла бути для них провалом. Це була та місія, яку вони могли виконати. Це була та місія, яку вони повинні були виконати. І з свого боку їм потрібно просто було проявити наполегливість і цим самим показати свою довіру Господу. І я вірю, брати та сестри, що сьогодні ми увійдемо в свою обіцяну землю. Ми побачимо в своїх обставинах руку Божу. Ми побачимо Його в дії. Ми побачимо Його в надприродньому втручанні. Ми побачимо, як Господь розбирається з усім, що стало на нас Його мудрість. Господь через Я перепрошую, знову була технічна, технічна проблемка. І нам потрібно сказати: я прошу тебе, Господь, даруй мені свою мудрість, відкрий мені свою мудрість у цьому питанні і дай мені відвагу, дай мені з усією сміливістю виконувати і з наполегливістю те, що, що ти, що ти очікуєш від мене. Те діло, яке є як задача переді мною, задача від тебе, я хочу виконати його. Дай мені мудрість. І коли Господь вам дає свою мудрість, ця мудрість, вона буде надприродньою. Ви не будете вчити її, вона буде виявлятися як Божа надприродня підтримка. Тому моліться про цю мудрість, коли ви будете проявляти наполегливість. І тоді ви не зазнаєте поразки. Давайте помолимося, сьогодні на цьому ми будемо завершувати цей ефір. Дорогий Господь, я благословляю Твоє святе імення, я молюся, щоб ті, хто сьогодні потребує зцілення. До речі, зараз, прямо зараз за них молюся, нехай силою Духа Святого в їхньому тілі, в тілі кожного, хто чує ці слова, і в них є проблеми в тілі, чи хвороба, чи біль, нехай вони будуть зцілені силою Духа Твого Святого, і всяке ярмо, всяка біль, всяка неміч піде геть в ім'я Ісуса Христа. Нехай оце наполегливість, що вони до кінця ефіру навіть перебували в роздумах над словом, перебували в тому, щоб дослухати до кінця ці слова. Нехай навіть прояв такої наполегливості і посвяти, вона увінчається успіхом, вона увінчається чудом. В ім'я Ісуса Христа яви себе могутнім чином у житті цих людей. Зціли і віднови все, що потребує зцілення і відновлення. Також я молюся за тих людей, які зараз стоять на дорозі служіння Тобі. Нехай вогонь, вогонь Духа Святого наповнює їхні серця силою, щоб виконувати все, що перед ними стоїть як задача від Тебе. В ім'я Ісуса Христа. Амен. Амінь. Дякую, друзі, що ви були сьогодні зі мною. Божого благословення і до наступних зустрічей.